Після грудного відділу до нас іде шия. Шию ми робимо ось таким от м'ячиком теж. Тим самим м'ячиком, яким ми робили крестець. В принципі, робота з шиєю нічим від крестця практично не відрізняється з м'ячиком. Кладемо м'ячик на шию і катаємо його. При цьому дуже, дуже важливий елемент – позиція вашої голови. Перше, ви маєте тримати голову, підборіддя притиснуте до шиї, щоб голова була в анатомічно правильній позиції. І трохи нахилити голову вперед. І це не має бути так, що ви зігнули шию крючочком. А має бути так, що ви опустили підборіддя і нахилили голову. І потім катаєте. Ідете від затилочної кістки вниз до трапецієвідного м'язу. Завжди шию працюємо зверху вниз. Більше зусилля і більше навантаження даємо при руху вниз, тому що працюємо до серця. Тут покатали, тут же червоне таке. Переходимо на другу сторону. Якщо ви відчуваєте, що ви знайшли тригерну точку, бо я зараз її знайшов. Якраз ви зупиняєте на ній м'яч. Притискаєте його сильніше і або відтягуєте голову в бік. Ось таким от рухом. Оп, відтягнули, розтягнули м'яз. І чекаєте трошки і відчуваєте, чи пускає біль, чи не пускає. Якщо біль не пускає в такому випадку, то ви згинаєте голову трошки в бік. І чекаєте. Ось тут же почав пускати. Ну, все, знявся тригер. Повертаємо. І викатуємо шию далі. Шукаючи ті самі тригери.
Пам'ятаємо, що шия в нас це не лише тут, це ще й тут. Тому треба ще викатувати бокові м'язи. Так звані драбинчасті. Група драбинчастих м'язів. О, тут я знайшов теж тригер. По тій стороні. Це якраз нещодавно там, де в мене шия боліла. Теж втискаю м'яч сильніше і трошки провертаю голову в бік. І вже починає пускати, стає тепліше. М'язи одразу починають наповнюватися таким теплом. І ви відчуєте, що м'яз пустить. О, все, я пустив. Повертаєте, викатуєте далі. Після того, як ви повернули, біль не зникне повністю. Вона має зникнути хоча б відсотків на 20-40. Якщо вам вдалося це зробити, то це вже добре, добре для першого разу. З другого разу зійде. Все. Так, дивіться, після того, як ми викатали м'ячом шию, ми шукаємо дві дуже важливі тригерні точки, які нам треба розмасувати. Це перехід з другого шийного хребця на затилочну кістку. Тут і тут. Вони дуже гарно відчувальні, бо це два таких бугорки на затилочній кістці. І трошки опускаємося на палець під них і знаходимо пункт. Він буде боліти, коли ви будете натискати. І робимо такі кругові рухи. Спокійно так. Десь 10 кругових рухів. Зробили, якщо нічого не допомогло і все одно там болить, залишайте палець там на місці і трошки притискаєте. І чекайте, поки пустить. З часом перестане боліти. Десь біля півхвилини, хвилини перестане боліти. Перестало. Все. І після цього можемо вважати, що ми закінчили шию. І будемо переходити до тканин голови. Дуже важливо доробити голову, тому що там у нас нема багато м'язів, так, там у нас є череп, там у нас є якась якісь зв'язочки, але там у нас є фасція, яка йде через всю голову повністю від затилочної кістки до лобної. І нам це треба проробити. М'яч – наш найкращий друг. Ми викатуємо голову м'яча. І йдемо ось так. Від затилочної кістки вверх прокатуємо собі повністю по голові. Робимо такі полосочки такі гарні. М'ячем. Боліти буде постійно. Не маєте чекати, поки вам перестане боліти, то там буде боліти, бо там, скажімо так, м'язів то нема. І ви фактично проводите по надкосниці і по фасції цим м'ячем, то воно буде боліти постійно. Закінчили з м'ячем, поклали його, взяли руки і робимо ось такі кругові рухи. Починаючи від затилочку і йдемо до лоба по голові. Крізь волосся, не боячись, максимально сильно, такого крабика такого робимо, звук такого. Крабиком. І крабиком повзаємо собі по голові. Я зараз лохматий буду. Робимо до відчуття тепла. Почнете відчувати, що вам тепло, що у вас розігрівається тканина, що в голові стає тепленько. Все, після цього все. І на цьому, лише на цьому, ми закінчили задній міофасціальний меридіан. Добре, то ми збираємося. Сьогоднішній урок вже закінчений. А я вас чекаю на наступному уроці, де у нас буде що? Передній міофасціальний меридіан. Гарного всім дня!